У висоту я пров'язала аж 70 рядочків. Ось мій маркер початок рядочка. Він знаходиться під рукою. Ось висота. І тепер я переходжу на резиночку. Спиці я не змінюю абсолютно. Тобто висота самого виробу з-під руки може бути будь-якого розміру. Може бути подовжений виріб, може бути більш коротка кофта. <clears throat> У мене так, як у мене. Тепер переходжу на резиночку. Резиночку ось тут я використовувала 2 на 2. Мені так подобається. Звісно, вони можуть бути всі різними на рукавах, на горловинці і внизу на виробі. У мене вони будуть однакові. А тому я пров'язую резиночку 2 на 2. Дві лицьові, дві виворітні петельки. Дві лицьові, дві виворітні. Перший рядочок я пров'язую саме тими спицями, я їх не змінюю. Дві лицьові, дві виворітні, повністю по всьому колу. Слідуючі рядочки я переходити не буду. Ви можете для того, щоб резиночка була щільнішою, перший рядочок пров'язати тими ж спицями, а слідуючи на ту висоту, яку забажаєте, взяти спиці на розмір менші. Все залежить від вашої щільності в'язання. Якщо ви достатньо тугенько будете пров'язувати резиночку, то немає необхідності. Я хочу, щоб вона була м'якою, не стягувала внизу, тому я пров'язую тими самими спицями і нічого не видумую. Пров'язую, звісно, самостійно, тому що кожну петельку одне й те ж повторювати сенсу не бачу. Так, дві лицьові, дві виворітні. Одна лицьова, друга лицьова, одна виворітня, друга виворітня, одна лицьова, друга лицьова. І так повторювати на ту висоту, яка вам потрібна, повністю по колу. Я завершила цей рядочок, тобто я резиночкою пров'язала крайні дві виворітні. Єдине, що важливе, другий і слідуючі рядочки у круговому в'язанні, це те, що виворітню ви пров'язуєте за задню стіночку, ось так. Лицеві за передню стіночку, а виворітні за виворітню стіночку.
Лицьові за передню, виворітні за задню стіночку. Лицьові за передню, виворітні за задню. І так тепер буде уже і в цьому рядочку, і в слідуючому, і на всю висоту резиночки, яку ви будете пров'язувати по колу. Лицьові петельки за передню, виворітні за задню. Лицьову за передню стіночку, виворітні за задню половинку петлі. Ось так. Звісно, показую абсолютно всі важливі моменти, тому що для початківців це дуже важливо. Ось такі різні моменти, воно потім не лежить як бажано, і, в принципі, не хочеться його щось десь перероблювати, а хочеться в результаті гарного виробу. Тому всім реально рекомендую. Так, дві лицеві, ага, дві виворітні. Повністю по всій окружності. Я самостійно буду пров'язувати резиночку, повторювати всі петлі немає необхідності. Думаю, все тут зрозуміло. Виворітні над виворітніми, лицеві над лицевими. І нічого складного. Тобто повністю пров'язую 5-7 рядочків, 10, скільки забажаєте. У мене це буде 10 рядочків. Ось я дов'язала 10-й рядочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І мені ця резиночка ось не подобається. Я хочу ширшу, тобто я додам ще 5 рядочків. Ось дуже добре видно, резиночка 2 на 2. Вона не стягує, вона не притягує, вона не буде приталювати. Якщо ви хочете, щоб вона стягувала, візьміть спиці на розмір менші, ну, хоча б наполовину. Або ще тугіше в'яжіть, ніж це у мене. Продовжую резиночку 2 на 2 і обов'язково покажу, як закриваю сам край.
Закриватиму резиночку. Ось така вона в мене вийшла височенька на 15 рядочків. І закриваю також звичайним способом, тому що мій реглан саме для початківців. Одну петельку пров'язую і ось так перетягую. Виворітні петельки виворітніми. За задню стіночку пров'язую, а верхню протягую. Виворотню пров'язую виворітньою і ось так перетягую. Тобто все надзвичайно просто, саме в цій моделі, все просто без будь-яких незрозумілих моментів, нюансів, так, щоб у вас все вийшло. Виворітні над виворітніми і перетягую. Ось такий результат. Бачите, вона в мене не тут, не тут, а саме от по самому краю. Тобто, ой, як же сказати, з торця. Ну, сам край, ось сама ця деталь. Знову лицьова перетягую, друга лицьова перетягую. Тепер виворітня за задню стіночку, тобто я закриваю петлі по візерунку. Виворітня, друга виворітня. Знову лицьова за передню стіночку, друга лицьова за передню стіночку і виворітня за задню стіночку, але перетягую абсолютно однаково. Ще раз. Лицева петля за передню стіночку і перетягую. Друга лицьова за передню стіночку, перетягую. Тепер виворітня за виворітню стіночку, перетягую. Друга виворітня за виворітню і перетягую. Якщо повільно, ви можете пришвидшити відео, якщо швидко, сповільніть його на своїх гаджетах.
Ось, і от такий у мене край вийде. Саме ось тут косичка, саме ось таке закриття. Навіть якщо ви будете закривати по-іншому, це тільки ваш вибір. Звісно, можна закривати і по-іншому, але мені подобається, коли саме так. На різних моделях я закриваю, звичайно, по-різному. Можна закривати і ось, бачите, я закрию дві петельки. Ось так. У мене косичка буде попереду. Бачите, наскільки це буде замітно. Тут вона в мене з торця, а тут ось іде попереду. Тобто я закриваю повністю всю роботу саме ось так. І так я завершую резиночку повністю по колу. Я її вже майже пров'язала. Значить, у цій частинці я ще покажу повністю, що вже вийшло, як я завершу верхню деталь, так, щоб було абсолютно все покроково, попетельно, щоб максимально було все абсолютно зрозуміло. Тому що якщо ви витрачаєте кошти, свій час і пряжу, і працюєте, я хочу, щоб у вас вийшла класна, ідеальна робота. Якщо ви зразу спробуєте в'язати, щоб це був не просто витрачений час і спорчені чи споганені нитки, а реально виріб, яким ви будете хизуватись, яким ви будете задоволені. І так, ось я останню петельку в цьому рядочку пров'язала. І одрізаю, звісно ж, ниточку. Хвостика залишила дещо довгого, щоб можна було гарно його зашити. Ось, гачком чи голочкою перетягую під першу петельку, щоб усе максимально акуратно. Дуже класна, дуже м'яка пряжа. Про пряжу скажу коротко. У продажу цієї пряжі у мене немає, але скажу, якою пряжею я в'яжу. Це у мене ось, бачите, 5 ниточок тоненьких. А пряжа у мене, я її купувала достатньо давно.
Вона вся у мене розкладена на ось таких конусах. І це пряжа Агата. Бачите, в неї така наче ворсинка є. І я вам навіть склад її не підкажу, того що я її купувала давненько, тобто немає етикетки. Причому я купувала її ось так. Вся на різних бабінках, тобто не змотувала так, як оце змотують всі разом. Тільки для того, щоб бачити, як воно буде лежати у виробі, у роботі. Тобто дуже ніжна вийшла ось така ниточка, бачите. І, в принципі, я тут максимально задоволена своєю роботою. Це те, що касається пряжі. Це пряжа Агата. І яка вага по завершенню виробу, тому що, я ж кажу, вони в мене на різних бабінках, і сказати по метражу я не можу. Але приблизно у будь-яких регланах, ті, що я в'яжу, це середній розхід пряжі, це біля 1000 метрів. Ось, виходить, завершений повністю низ. І у мене залишились два рукавчики. Тобто два рукавчики обв'язуємо. І ось тут краєчок. Це спиночка у мене. Зараз покажу перед, щоб добре видно. Ось, бачите, як класно ліг реглан. Тут вона підтягнеться. Я її просто з'єднаю і ось так класно лежить горловинка. Обов'язково покажу на манекені, обов'язково готово покажу на собі. Це все, звісно, само собою. В цьому відео я більше не буду запутувати. Пряжу показала, як завершити показала. В цьому відео я більше не буду запутувати нічим абсолютно, тому що ну, зашити ось тут я вважаю, що проблем ніяких. Тобто дві петельки голочкою ось так. Я зашиваю завжди будь-які ниточки, вже коли робота готова. Будь-які, абсолютно. Тобто ось так підтягую, так, щоб у мене вийшли тут дві лицьові також із цього краю. Бачите, у мене тут вийдуть виворітні, а тут ось лицьові. І я їх так зшию. Але я ж кажу, це буде тільки тоді, коли я завершу повністю всю роботу. Росток просто прекрасний. І як він на манекені сидить, я вже можу показати. Отак близенько показую на манекені, як виглядає. Дуже класно вийшло. Вийшла кольорова гама. Але тут я трішечки скажу про рукавчик. Рукавчик ось один і другий рукавчик, вони обидва на тросиках. Тобто Спиці крутила і зразу в'яжу рукавчик. Ось чітка ажурна регланна лінія. Також ниточка ця прибереться, зашиється, це спинка. Ось тут гарно на шиї лежить, це просто от у манекена така штука, тому вона топорчиться. А так взагалі класно лежить. І бачите, петельку-петельку. Друга регланна лінія так само. І слідуюче вже відео буде про те, так, ще резиночку акцентую ось. Ось вона. І слідуюче відео вже буде про те, як набирати і додавати рукавчик. Ось пройма під рукавом. Тобто це підріз. І, бачите, сама регланна лінія приходить ось якраз на початок підріза. Тобто, ось так регланна лінія себе веде у всьому рукаві. Слідуюче відео тільки про рукавчики.